То був час, коли земля замовкла, стало лячно й темно навкруги. Люди, о, за що ж розп'яли Бога? Та невже ж це тільки за любов? Він з любов'ю прийняв хрест та муки, до спасіння кличе ця любов. Не відкинь запрошення Ісуса, і тоді в небесний дім війдеш. В третій день воскрес Христос із мертвих, ангел з неба сам про це звістив. О, нехай замовкнуть злість і ненависть перед тим, хто вмер за нас і воскрес.
Він з любов'ю прийняв хрест та муки, до спасіння кличе ця любов. Не відкинь запрошення Ісуса, і тоді в небесний дім війдеш. Ворог людства на землі панує, розум серце людству замутив. Але знай, в Ісусі тільки щастя, в ньому все, любов, життя та мир. Він з любов'ю прийняв хрест та муки, до спасіння кличе ця любов. Не відкинь запрошення Ісуса, і тоді в небесний дім війдеш. Він з любов'ю прийняв хрест та муки, до спасіння кличе ця любов. Не відкинь запрошення Ісуса, і тоді в небесний дім війдеш.
Друзі, вітаю вас, радий вас бачити цього вечора. У нас сьогодні вже середа, і ми з вами читаємо чудову книгу, перша книга Самуїлова. Я дуже радий, що ви є, що ви знайшлися, що ми все-таки відновили з вами наше читання, тому що нас не було тиждень, ми були на Сицилії, а тепер я бачу, що є ті самі люди, які до нас приєдналися, і слава Богу з вас всіх. Я вітаю вас всіх особисто, радий бачити Лідія Луполишина з нами, брат Андрій Олексійчук, сестричка Наталя Володькіна, Герела Оксана. Друзі, радий вас всіх бачити. Любов Гуцуляк, Анна Гуцуляк, слава Богу за вас всіх, друзі, Світлана Бекір з нами також, Лідія Сидоренко, Оля Лавришин, радий вас всіх бачити. Слава Богу, що ви є, що Галина Коновал з нами, радий, що ви є, що ви приєдналися і що ми можемо з вами, Галина Мороз, дуже радий вас всіх бачити, друзі. Давайте помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами. Також не забувайте, друзі, писати свої потреби, прохання, все, що ви напишете, Ми будемо згадувати в наших молитвах і обов'язково будемо молитися за вас і за все те, що ви будете писати нам в коментарях. Давайте разом помолимося. Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо Тобі за цей ще один вечір, який Ти нам даруєш. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти є з нами, що Ти є з нашою державою, якби нам не було важко, все одно, Господи, ми надіємося і уповаємо тільки на Тебе. Прости нас, Боже, за все, даруй нам сили залишатися з Тобою і ходити з Твоїми стежками, Господь. Що би не було навколо нас, нехай Твоя воля буде в нашому житті, і нехай ми, Господи, підчиняємося тільки Тобі. Ми віримо в Тебе, ми віримо в Твою силу, ми віримо в те, що Ти той, хто може змінити всю цю ситуацію, всю цю історію, яка відбувається навколо нас, і Ти єдиний, хто може нас потішити і захистити. Тому віддаємо все в Твої руки і просимо Тебе, Господи, збережи нас і нашу Україну. Ми просимо це во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі. Молимося, просимо, щоб Господь був з нами, ну і, звичайно, зі всіма, хто сьогодні знаходиться в Україні, кому не просто, кому дуже-дуже важко, хто сьогодні плаче, страждає, і хто має дуже багато, не те, що проблем, та немає навіть виходу та якось з цієї ситуації, в якій він опинився. Тому, друзі, молимося, молимося за кожного і просимо, щоб Господь був, і щоб Господь зберіг нас і нашу державу, всіх, хто там сьогодні є. 15 розділ. Ми з вами прочитали про те, як Саул, так, як Дух Божий зійшов на нього, коли він знав, як Явеш хотів захопити ізраїльський народ. І ми з вами говорили про те, що насправді, коли Явеш попросив, щоб кожен ізраїльтянин собі виколив праве око, то чомусь, коли Дух Святий на нього зійшов, написано, так, то чомусь він не був такий милосердний і не віддав своє праве око, а навпаки, так, він сказав, що якщо хто не вийде, так, він показав, розірвав свою худобу, розіслав по цілому Ізраїлю, це така, знаєте, собі своєрідна мобілізація, як сьогодні. Він сказав, хто не вийде і не буде воювати, так буде з кожним. Так. Тобто якось дух Божий, так, бо сьогодні дуже часто, знаєте, така в нас пацифістська виникає та ситуація, та люди починають розказувати, що треба здатися, щось віддати, не воювати, нічого не робити, тому що ось-ось так нібито написано в Писанні. Так от в Писанні написано, що Саул, після того, як на нього зійшов Дух Божий, так, він його переповнив гнів. Та? Але який справедливий гнів? Гнів такий, що ці люди, які прийшли, хотіли їх захопити, більше того, вони знущалися, що хотіли їх взагалі поставити в таку ситуацію, так? Як там написано, так, ганьби. Ну, тобто це абсолютно нікуди, і насправді Саул, Бог йому допоміг, він переміг ці ситуації, так, ізраїльський народ зібрався, так, і нібито все в нього було добре, так, коли він йшов з Богом, так, тому що Господь його обрав, так, якщо ми з вами пам'ятаємо історію про помазаника, про те, що Господь сказав, нехай вони собі оберуть такого царя, як в інших народів, і Саулу дійсно був помазаний Самуїлом, нібито в нього все було добре, так, але були моменти такого непослухання. Спершу це були такі малесенькі моменти, так, і їх було декілька, так, і ось коли ці моменти вони назбирувалися. Так, один раз, другий, третій. І коли буде вже така критична маса цих моментів, то Господь просто Дух Божий від нього відступиться. От той Дух Божий, який зайшов до нього так, під час його першого такого його дороги, так, його ходіння, так, він потім в кінці від нього відійде, та й ми знаємо з вами про те, що потім появиться людина, яка вже буде по серцю Господа обрана і буде являтися царем, і цим царем буде Давид. Давайте читати з 15 розділу. Так, поки що Саула ще все гаразд, так, тобто він слухається Господа Бога, умовно кажучи, так, і слухається те, що говорить йому Господь через Самуїла. Якось Самуїл сказав Саулові: Господь колись послав мене, аби помазати тебе царем над його народом Ізраїлем, тому зараз вислухай Господнє доручення. Це все дуже серйозно. Господь щось дуже сильно серйозно доручає Саулу. Так говорить Господь Самуїл: я вирішив покарати Амалека за те, що він учинив Ізраїлю, перешкоджаючи йому дорогою, коли той вийшов з Єгипту. І тут дуже важливо зрозуміти, тому що люди не розуміють, хто такий Амалек. Люди не розуміють, чому Господь так чітко, прямо каже, що їх потрібно покарати, їх потрібно всіх знищити. Так? Тому що це був такий вічний ворог ізраїльського народу. Так? І коли тільки ізраїльський народ був вийшов з Єгипту, коли вони тільки перейшли у це море, так? І коли вони прямували вниз по пустелі, так, то Амалек на них нападав. Тобто це така, знаєте, вічна боротьба от цього богопротивного Амалека. Так? Чому? Чому і за що він так не любив ізраїльський народ, він вічно з ним воював. І ця історія, вона тягнеться дуже довго, протягом років. Ми ще з вами будемо розглядати чудову книжку, яка називається «Книга Естер», де теж є боротьба між двома представниками народів. Там буде Мардохей, інший буде якраз представник Амалека. Тобто ця боротьба, вона буде все вічно вестися. Та і Господь каже, що цій боротьбі потрібно поставити кінець. Тобто, але який кінець? Кінець такий, що всі, хто є за Амалеку, буде піддане закляттю. Так? Тобто це дуже серйозна річ, це дуже серйозна така річ, яка тягнеться в історії ізраїльського народу дуже довго. Тобто це ж не просто так собі Господь сказав. Так? І тут чітко все застережено, що ти маєш зробити так, як сказав тобі Господь. Так? Тому зараз іди і відплати Амалеку, прирікши під закляття все, що є в нього, не повинно, і Бог чітко каже, що не повинно бути пощади нікому, маєш знищити чоловіків і жінок, дітей, немовлят, волів і овець, верблюдів та ослів, тобто все, що було до них, тобто ти не можеш нічого з того взяти. Саул скликав військо і перелічив його у Телаїмі 200 тисяч піших ізраїльтян і 10 тисяч мужів із Юдиного племени. Після чого вирушив Саул до головного міста Амалека і влаштував засідку біля потоку. Проте кенейцям Саул переказав: негайно вийдіть спосеред амаликитянців і відділіться, аби я не знищив разом з ними і вас, оскільки ви співчутливо віднеслися до всіх ізраїльтян, коли вони йшли з Єгипту. Тож кенейці відокремились від амаликитянців. І Саул знищив амаликитянців від Хавіла аж до Шура, що межує з Єгиптом, вигубивши все населення мечем від царя амаликитянців, але царя амаликитянців Агага узяв живим. Тобто, що Бог зробив? Бог зробив так, як він йому заповів. Він сказав, що я все знищу, все буде знищено.
Тут написано, що Саул переміг. Саул переміг завдяки силі Господа Бога. Це Господь сказав йому піти і зробити. І завдяки Богу йому це все вийшло. Та? Це було потрібно дуже чітко пізнавати. Але замість того, щоб послухати Бога, так як Господь сказав, та Саул почав собі придумувати свої якісь правила. Та й перше правило, та він не покарав царя Агага, він взяв його живим. Та далі слухаємо, що далі було. Так. Саул зі своїм військом пощадив Агага, як і усе найкраще з дрібної великої худоби. Тобто вони вирішили ще на цьому нажитися. Та дрібну і велику худобу вони вирішили собі залишити. Особливо вгодованих овець, так само і все краще з майна не захотіли прирікати під закляття. Люди вирішили, що вони самі цього добилися, вони прийшли, вони перемогли, вони мають право це забрати. Це дуже така помилка, яка притаманна нашим людям. Ми часто думаємо, що щось, що для нас зробив Господь, ми насправді самі цього досягнули, ми самі це зробили, і дуже часто так буває, що Бог нас десь одьогрує і каже, ні, друзі, це моя є заслуга, це я зробив, та і ви це повинні розуміти. І той, хто це розуміє, звичайно, він в подальшому буде пожне це благословіння, і далі буде жити, і далі буде, Бог буде йому допомагати, і навпаки, той, хто цього не розуміє, та той цього позбудеться, не буде тих таких моментів, коли Господь щось зробив, а ви приписуєте це собі. Знищили лише маловартісне і незначне. Тобто те, що їм було не потрібно, знаєте, як нас кажуть, на тобі не гоже, та що мені, на тобі не боже, що мені не гоже. Та, от така сама ситуація тут. Нібито з однієї сторони, то, що мені не потрібно, ну, давайте я принесу це закляття, нібито от ми такі, знаєте, щось зробили. А те, що мені потрібно, я заберу собі. Так? І було Господнє слово до Самуїла такого змісту: я шкодую, що призначив царем Саула, адже він відвернувся від моєї дороги і не виконує моїх повелінь. Відчувши внутрішню гіркоту та гнів, Самуїл цілу ніч молився до Господа. Як дуже просто, та з однієї сторони Господь бере людину, помазує, людина стає помазаником, людина стає в якійсь мірі обраною, так, і Господь їй допомагає. Господь, як дуже легко від цього всього відійти. Так? І так само сьогодні люди того не розуміють, що дуже легко з однієї сторони можна бути інструментом в руках Господа Бога, так? А з іншої сторони можна втратити абсолютно все зразу. І це все залежить від послухання. Як людина тільки перестає бути послушна, вона от з цього Божого народу, та вона перестає абсолютно бути частиною цього Божого народу. І таке саме сталося з Саулом. З однієї сторони, все добре, Господь помазав, є Самуїл, який йому каже, підказує, і все виходить, а з іншої сторони, от людина відказується слухатися Господа Бога, і все автоматично зникає. Друзі, ми завтра з вами обов'язково поговоримо, що було, тому що там було ще цікавіше. Та те, що Самуїл не послухав Бога, він ще хотів розказати, що нібито це Богові так і треба було. Та там історія дуже цікава і важлива. Ми завтра з вами в четвер розберемо наступну цю частину. Так, я дуже радий був вас всіх бачити, радий, що ви зайшли, що ви є з нами. Нехай Господь Бог вас благословить і береже.
В цей непростий час. І я чекаю вас завтра. Завтра давайте зберемося з вами, щоб продовжити читати книгу Самуїла. Всім вам спокійної та мирної ночі, друзі. На добраніч.
Я з надією дивлюся в те щасливе майбуття, коли з вірними зіллюся в небесах нове життя, заспіваю там хваління з хором ангелів Христу, за дароване спасіння, за любов і повноту.
Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі своїй знайти, навіть знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди, назавжди, назавжди.
Я чекаю, коли прийде той святий блаженний час. Наш Спаситель з неба зійде взяти вірних вас і нас. Там не буде більше плачу, ні хвороби, ні біди. Я Спасителя побачу швидше, Господи, прийди.
Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі свої знайти, навіть знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди, назавжди, назавжди. Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі свої знайти, навіть знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди, назавжди, назавжди. Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі свої знайти, навіть знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди.
Я буду з Богом там завжди.
Я буду з Богом там завжди. Назавжди.
Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі своїй знайти, навік знайти. Ріка живої там води, орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди.
Я буду з Богом там завжди.
Я буду з Богом там завжди.